Готуємо гарячі бутерброди. Папа, я готую гарячі бутерброди! Е, я бачила такі бутерброди, типа як піца із кукурузи. Я з кукурузи ще не робила. Я побачила в інтернеті рецепт у одного чоловіка, що він дуже хвалив свою жінку, як вона дуже смачно приготувала. І каже, такі піци, яка е, молодець в нього дружина, е, цілує, обнімає, хвалить бутерброди. А я одинока, тому ці гарячі бутерброди, вони для холостячки або навіть холостяка приготувати дуже легко. Це, звісно, кукурузка, я ще не робила, попробую. Е, ковбаска, сирочок, е, зелень, це мій маленький секрет. І кіченес, і суміш перців. Робимо. А, я ж забула. Головне це батони. Батько каже: Оксана, чим ти будеш робити бутерброди? Батона немає. Черстві батони. І ви їх не з'їли. Щоб не пропали, розрізати їх на скибочки, в духовці вони отримують нове життя. Готуємо начинку для наших гарячих бутербродиків. У мене є ковбаска. Я її ріжу, ріжу на, на такі шматочки, квадратики.
Саме тобі батона купити чи є?
Папа, я черствий порізала. Воно, бачиш, розклала.
А ну я пізніше куплю батона куплю.
Я весь батон наш порізала на бутерброди, в нас тепер хліба немає. Я люблю, щоб була цибулька. Отак тонесенько порізана в бутербродика, щоб вона так хрустіла на зубах. Це моя жіноча хитрість. Нашу миску. Далі сир твердий на крупну терку. Прямо в миску. Що тут церемониться? <laughs> В миску його. Щоб не розлітався. Я що готую, в мене летить усе під ногами тут. І ковбаса, і все, що хочеш. А ще батько сказав, щоб я робила гарячі бутерброди, смітила тут, щоб я е, в поліцію не йшла. У мене був інтернет, але він був поганий. Я всім розказувала, що він поганий, і мені його відключили. Е, Вони думали, що якщо в мене не буде того інтернету, то я нікому не скажу, що в мене поганий інтернет. Ем, а ми заплатили наперед, уявляєте? А зараз вони з нового року нам знову шлють якісь платіжки. Понімаєте, інтернету немає, нічого немає. А ми, типу, повинні там за щось платити. Дрібненько нарізаємо нашу петрушечку.
Я люблю, щоб було щось таке зелене. Можна ще кріп, але в нас його нема. Треба, щоб було дрібненько, гарненько і нічого не торчало. Така петрушка якась лопата з такими листками здоровими. Така якась теплична, зимова. Вона на городі менше. Кажуть, щоб хазяйка була. Ну, і, і кажуть, що якщо хазяйка хороша, то вона е, поріже отак дрібненько все, не такими отак кусками, отакими цими цибулючками. М, Дрібнесенько так поріже. Отак. Отак. Щоб гості похвалили. О, батько прийшов. Що ти, папа?
Я йду за хлібом.
А, що я батон весь на бутерброди порізала. А та ти ж бутерброди будеш їсти, вони з хлібом, з батоном.
Оксана, а вечором якщо я що ти хочу їсти, а зранку. Нема хліба.
Хотіла зробити щось хороше, але порізала весь батон, і тепер немає хліба. А бутерброди вони зразу з'їдаються. До вечора і до ранку їх е, не хватить.
Я виключи телефон.
Що?
Телефон виключи.
Зачем?
Нельзя таке робити, ти робиш.
М. Я викладу рецепт, коли ми бутерброди з'їмо. Додаємо це сюди, в нашу велику миску. Також ми в нашу велику миску додаємо кукурузу, наш кетчунез. Хтось додає свіжі помідорки, а мені дорого. Свіжі помідорки будуть тоді, коли на городі помідорки, розумієте? А так кетчуп для нас теж нічого. Так. А це суміш перців. Перемішуємо нашу красиву начинку для наших гарячих бутербродиків. М, дивіться, яка ням-ням. Можна і так їсти. Беремо нашу начинку на наш батон, викладаємо. Я допомагаю руками. Духовочка вже гріється.
Треба було не повну банку кукурузи, а, напевно, половину. Бо багато начинки. Я такою горочкою викладаю. Там, напевно, сім'я, що робила оці міні-піци з кукурузою у вигляді гарячих бутербродів, кукурузу, напевно, на декілька разів і на три салати. Так багато начинки зробила. Батона мало. Ти купив ба- батон купив?
На! Купив.
Ну я вже все зробила.
Ну, ти зробила, то зробила.
Йдемо в духовку. Сильно не метеляю, щоб ці горочки не, не поспадали. А отакі ось вийшли гарячі бутерброди з кукурузкою. Пробую. М. М. Черствий батон, то що надо. Смачно. М-м-м. Прощай, дієта.